Вправа тисяча сто сорок два. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y дорівнює шість. Ну що ж, як побудувати графік такого рівняння? Давайте ми виразимо y через x і побудуємо рівносильне йому рівняння, як y залежить від x. Тобто x переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то тоді y буде дорівнювати. Отже, шість у нас було, зліва було плюс х, справа буде мінус х. То ми отримали, як y залежить від x. Це буде у нас функція, лінійна функція, графік такої лінійної функції, пряма лінія. Ну що ж, можемо взяти тоді які значення аргументу, щоб побудувати дві точки, бо графік такої лінії, графік такої функції пряма лінія. Візьмемо x дорівнює нулю, наприклад. І x, ну, якщо x дорівнює, ну, наприклад, три. Добре. Ну що ж, шість відняти х, то y дорівнює шість відняти нуль, то це буде шість. І y дорівнює шість відняти х, якщо х дорівнює три, шість відняти три, це буде три. Є? Такі елементарні я не буду записувати. Отже, зараз тоді відкладаємо на цій координатній площині дві точки. Ми отримали таблицю значень. Отже, х дорівнює нулю, y дорівнює шість. нуль і шість. На перетині ставимо точку. Так, я точніше її перенесу. Є. Ну що ж, а зараз тоді е, наступна точка у нас три, три. По х три, по y три, на перетині ставимо точку. Є. Ну і через ці дві точки проводимо зараз пряму, тому що графік лінійної функції – це пряма лінія. Так, проводимо. Так. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює шість мінус х, або рівняння y дорівнює шість мінус х, а воно рівносильне рівнянню x плюс y дорівнює шість, то це у нас буде графік рівняння x плюс y дорівнює шість. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння y мінус два ікс дорівнює нулю. Ну що ж, для цього ми y виразимо через x. Записуємо, що y тоді дорівнює нуль. Було мінус два ікс зліва, справа буде плюс два ікс. А так, а нуль плюс два ікс це буде просто два ікс. То виходить, що у нас функція y дорівнює два ікс. Є? Ну і зараз це буде у нас лінійна функція, пряма пропорційність, вона проходить через початок координат. Візьмемо, якщо х дорівнює нулю, то y у нас також буде дорівнювати нулю. два помножити на нуль буде нуль.
Ну і візьмемо ще одне значення, нехай х дорівнює два. То y тоді дорівнює два помножити на х, два помножити на два буде чотири. Ми отримали таблицю значень x та y. Ну а зараз на цій координатній площині відкладаємо дві точки. Перша точка – це початок координат, бо це пряма пропорційність, вона проходить через початок координат, точка з координатою нуль, нуль. Так, я точніше розміщу цю точку. Так, є. Ну що ж, а зараз відкладаємо точку з координатою два, чотири. Отже, по х два, по y чотири. На перетині ставимо точку. Є. Ну і наше завдання зараз через ці дві точки провести пряму. Бо графік прямої пропорційності – це пряма лінія. Вона проходить через початок координат. Так, підбираємо і проводимо пряму лінію. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює два ікс, а це рівняння в нас тотожнє рівнянню y мінус два ікс дорівнює нулю. Тобто це в нас графік такого рівняння з двома змінними. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік рівняння х мінус нуль цілих п'ять десятих y дорівнює чотири. Я пропоную одразу помножити на два обидві частини рівняння, щоб позбутися тут дробу. Якщо ми помножимо на два, то ми отримаємо два помножити на х, це буде два ікс відняти нуль цілих п'ять десятих, якщо множиться на два, це буде один, то можна писати один y, або можна не писати, ну хай буде один y, потім ми не будемо писати, і це буде дорівнювати. чотири множимо на два, це буде вісім. Є? Добре. Ну а зараз тоді переносимо два ікс через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде мінус один y або мінус y дорівнює вісім. Зліва було два ікс, справа буде мінус два ікс. Є? Помножимо на мінус один обидві частини рівняння, то вийде тоді y дорівнює. Буде не вісім мінус два ікс, а поміняються знаки доданків на протилежні два ікс мінус вісім. Є? Ну що ж, ми отримали залежність y від x. Це у нас буде лінійна функція. І зараз складемо таблицю значень цієї функції. Аргументи, які можна вибрати, ну, візьмемо, наприклад, x, нетипово візьмемо не нуль, бо в мене немає там цифри в мінус вісім. Візьмемо, наприклад, x дорівнює, хай буде два. Ну і візьмемо, хай буде, ну, наприклад, п'ять.
Отже, якщо х дорівнює два, знайдемо відповідне значення функції. Записуємо перше. Y тоді дорівнює два ікс, два, що множиться. Замість х пишемо два і відняти вісім. І це дорівнює два помножити на два, це чотири. А чотири відняти вісім, це буде дорівнювати мінус чотири. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого y дорівнює мінус чотири. Є? Ну а зараз записуємо друге. Y дорівнює. Отже, два ікс мінус вісім. То ми пишемо два, що множиться. Замість х пишемо п'ять. Ну і відняти вісім. Це дорівнює. два помножити на п'ять це десять. А десять відняти вісім це буде дорівнювати два. Є? То записуємо, що відповідне значення y, якщо х дорівнює п'ять, буде два. Ну що ж, таблицю значень ми склали. А зараз на цій координатній площині відкладаємо точки з відповідними координатами. Дві точки. Перша точка з координатою два і мінус чотири. По х два, по y мінус чотири. Перша точка. Так, а друга точка п'ять, два. По х п'ять і по y два. Так, отже, п'ять і два. На перетині ставимо точку. Є. Ну а зараз через ці дві точки проведемо пряму лінію, тому що графік такої лінійної функції – це пряма лінія. Отже, проводимо тоді пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік о, прямої, е, прямої пропорційності лінійної, вибачте, функції два ікс мінус y дорівнює два ікс мінус вісім. Ця функція у нас тотожня рівнянню, це рівняння тотожнє рівнянню х мінус нуль цілих п'ять десятих y дорівнює чотири. Тобто цей графік і буде графіком цього рівняння. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює п'ять. Як побудувати такий графік? Давайте ми y виразимо через х. Тобто, а, яким чином два ікс переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, буде три ігрек, тоді дорівнювати п'ять, було плюс два ікс, стане мінус два ікс справа. Є? Ну а зараз, як нам знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на три. Бо тут є множник три, він тоді скоротиться. Тобто y буде дорівнювати п'ять мінус два ікс ми ділимо на три. Так, є. Ну що ж, як нам поділити на три? Будемо на три ділити і п'ять, і будемо ділити і е, мінус два ікс. То ми записуємо, що y у нас дорівнює. Отже, ми п'ять ділимо на три, це буде п'ять третіх.
Так. Далі відняти. І два ікс ми також поділимо на три. Так, то ми можемо записати, що y у нас тоді дорівнює п'ять третіх. Це буде одна ціла, одна ціла дві третіх. Так, відняти і дві третіх х. дві третіх х. Є? Ну що ж, ми отримали графік доволі громісткої лінійної функції. Графік такої функції у нас пряма лінія. Ми складемо зараз таблицю значень. Для яких аргументів зручно взяти? нуль тут незручно брати. Візьмемо х дорівнює один. Ну і візьмемо х дорівнює чотири. Обчислюємо відповідні значення y. Записуємо перша дія. Тобто у нас y дорівнює одна ціла дві третіх мінус дві третіх, що множиться. Спочатку у нас х дорівнює одиниці. Отже, це буде одна ціла дві третіх мінус дві третіх помножити на одиницю, це буде дві третіх. І одна ціла дві третіх мінус дві третіх буде одна ціла. Є? Ну що ж, записуємо, що відповідне значення y у нас буде одиниця. Так, ну і зараз обчислюємо ще одне значення функції для х дорівнює чотири. Записуємо друге, y дорівнює. Отже, одна ціла дві третіх мінус дві третіх, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, це буде одна ціла дві третіх. Так, відняти. два помножити на чотири, це буде вісім на мінус вісім третіх. І це дорівнює. одна ціла дві третіх мінус вісім третіх. По-різному можна робити, можна записати як п'ять третіх мінус вісім третіх, або записати як одна ціла дві третіх відняти вісім третіх, це буде дві цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, дві третіх мінус дві третіх це буде нуль, а один мінус два це буде мінус один. Тобто в нас різниця буде мінус один. Є? То записуємо, що значення нашого аргументу, якщо х дорівнює чотири, буде мінус один. Ну що ж, зараз тоді з цієї таблиці значень відкладаємо дві точки. Перша точка з координатою один, один в нашій координатній площині. Ось наша точка. Так. Друга точка чотири і мінус один. По х чотири, а по y мінус один. Ставимо на перетині точку. Є. Я її точніше розташую.
Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму, тому що графік такої лінійної функції пряма лінія. Отже, беремо і проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює одна ціла дві третіх мінус дві третіх х. А це, це рівняння, тотожнє рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює п'ять. Тобто ми отримали графік ось такого рівняння з двома змінними. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіку лінійного рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.